Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку, дня, вечора, ночі. Хто коли дивиться, хто коли буде дивитися. Знаєте, що хочу вам сказати? По-перше, забрали посилочку. Прийшла посилочка з Італії, вроді чи з Іспанії, чи з Італії, звідтіля. Вон я трошки зніму на тому каналі, вам покажу. Оксана Відьма Влог. Ми її розібрали. Це в нас три дівчинки, як сказати, три покоління дівчаток. Тобто мама, мама, і в них бабуся, мама і дочка в них є. Тобто дівчатка захотіли, собрали посилочку, получили, отримали, в Viber я напишу, тому що ніколи мені навіть взяти Viber ваш почитати, повірте. Зараз ось зніму відео, потім буду читати вже ваш Viber. Отримали посилочку, до землі кланяюся. Я дуже хорошо розумію, що я ніхто для вас, ну, то есть чужа людина, ну, люди є. Вчора друга жінка написала, Надія звати, написала, що три ящичка вам вчора, вчора пішли теж. Вона вже висилала посилочку, і опять вислала. До землі кланяюся. За що? За доброту вашу, мабуть, за те, що вам хочеться теж комусь приємне зробити. Я розумію, що ви так тоскуєте за Україною, вам хочеться так чуточку з Україною, тому що ви не вдома, ви там, де ви є. І ці люди, які прислали посилку, я розумію, тому що ми не раз з ними спілкувалися по телефону, звідкіля вони, просто люди теж тоскують. Ну, вернутися немає можливості. Такі діла. Тобто взросла мама, там молодша мама і дівчинка. Велике-велике вам дякую. Кожен раз таких людей, от де не їжу, я завжди згадую в молитвах вас, от людей, які, понімаючи, що, ну як сказати, ну можу я сама щось, слава Богу, щось собі купити, ну вам хочеться зробити приємно. Вам хочеться зробити приємно. Буває, да, ти робиш добро, і тобі приятніше, навіть, чим тій людині, якій ти його робиш. Тобто це нам буває нужніше, чим тій людині, якій ми добро робимо. Тобто, велике дякую. Все, на тому каналі воно все лежить. Трошечки, може, зніму. Хочу на тому каналі, канал називається Оксана Відьма Влог, щоб ви понімали. Хочу ще раз розказати вам про чистки, про свічки, тому що кожен день у Viber ви пишете, пишете і пишете. Я вам пишу, йдіть на канали, дивіться, слухайте, як мені починають вам писати, об'ясняти, так його ти не об'ясниш. Хто на розкладі, да, я можу об'яснити, розказати. Хто просто пише, і в двох словах ти не об'ясниш, Все на каналах є, не раз ми балакали. Ну, сьогодні буду знімати там, хочу зробити розклад от для когось. От, знаєте, як от душа. Сьогодні хочу зробити на цьому каналі душі воїнів. От ви опять пишете в Viber, що це мене стосується. Там одне відео, мабуть, ми зняли всього, чи одне, чи два, не пам'ятаю. І ви пишете, це про мене, це за мене, це туди. Я не знаю, що вам відповідати, тому що я не робила для когось спеціально розклад. От ми позвали душу, яка душа до нас прийшла, з тею ми побалакаємо. Це відео, понімаєте, це відео не для всіх може бути. Такі відео не для всіх можуть бути. Такі відео для людей, які, ви понімаєте, які в цій війні потеряли там своїх дітей, своїх чоловіків, своїх батьків, своїх знайомих. Ну, то есть, душа щось може хоче сказати. От людина може послухати і якось, да, боль ця не пройде. Це болі, це на всю оставшуюся жизнь. Ну, все одно десь щось почула людина, тому що багато ви, я знімаю відео, ви мені починаєте писати у Viber, що це, мабуть, це, це оце, перепитуєте оте, оте. Я ж не балакала лично з вами і не про вашу ситуацію. То зараз ми опять запалимо свічку, от, перед цим я палила ці дві свічки в себе, запалимо цю свічку і позвемо душу. Яка душа прийде, з такою ми й порозмовляємо. Я в мільйон процентів уверена, що хтось із вас буде дивитися, кого це касається. Просто так, якби це людина, яка не буде дивитися, ніяка б душа не прийшла, ніяка б душа з нами не розмовляла. От мені хочеться, знаєте, через день чи через 2 дні от робити такі відео. Дивитимуться це люди, яким це, ну, от, яким це нужно, там, хочуть щось почути. Кому не нужно, вначалі я кажу, що таке відео, воно і підписано буде, що таке відео, значить не дивимося. Друге відео сьогодні ж хочу знати, там Росія ж грозиться орешником послати, подивимося, прилетить, чи куди він буде летіти, і як він буде летіти. То зараз ми будемо відео знімати, от душа, яка прийде. Взяла я на картах, тут карта душі в нас є, ось карта душі. Не треба там писати, душа, карти. Це послання, це послання. По-другому ми його не побачимо. Тільки по картинках, які карта, ну, які будуть у нас виходити. От, карта душа. Чия душа до нас прийде. Це 100% людина, яка загинула. Яка загинула на війні. Тобто це не душа, яка там десь в мирній житті, там десь щось случилося. Ми балакаємо за воїнів. Тільки за воїнів, щоб ви понімали. І тільки душа, яка дійсно вже душа. Тобто оболочки вже. А от душа, яка хоче щось сказати. От хто прийде, ми подивимося, ми побалакаємо, ми порозмовляємо. Що нам захочуть сказати, Те ми й почуємо в піску. Бачите, в піску вона в мене стояла, ця свічка. Це свічки, навіть як роблю я особисті розклади. Примерно, якщо такі теми, то я таку свічку обов'язково запалюю. Той раз ми знімали, я не пам'ятаю, може, і не запалювали. От так. Ви пишете, ви пишете, а я не відповідаю. Ну, нічого, ждіть. Так що не для всіх такі відео. Тобто дивиться, хто хоче, то і дивиться, це понятно. Ну, не треба насувати його, все це на себе. Так, за орешник я сказала, що слідуюче відео. Подивимося, як карта бачить цю душу, от як, що він хоче сказати, що вона хоче. Це собі чуть-чуть писала. Це собі чуть-чуть писала, трошечки душа воїна воїнів. Давайте подивимося, хто до нас прийде. Хто до нас прийде і хто що нам хоче сказати. Зараз я візьму колоду. У нас потепліло, вчора цілий день йшов дощик. Сьогодні потепліло прямо на дворі, гарно потепліло. Всі тваринки живі, здорові, бігають, пригають, і ми цьому щасливі, раді. Зараз я хочу карту колоду взяти. Так не бачу, що це за колода. Зараз я підождіть, витягну. Ну, давайте цю взяла вже в руки цю. Значить, цю. Прийшла нова колода. Мені привезуть дітки, любенькі, дорогенькі мої. Забрали вже. Так, душа, душа. Давайте звати душу до себе на розмову. Ми не безпокоїмо нікого, ми тільки порозмовляємо, подивимося по карті, хто до нас, як карта бачить цю душу. От карта душі в мене стоїть. Як карта бачить цю душу, хто до нас прийшов. Хто не хоче дивитись такі відео, не дивіться, хто там боїться, чи просто люди, може, не розуміють, чого треба в цій житті ще боятися, ще не поняли. Тобто нічого тут такого немає. Ну, давайте подивимося, душа чи душі, чи не одна душа. Ну, давайте. І в кінці ми спитаємо, якщо не забудемо, ну, про війну. Що це? Давайте, хто до нас прийшов, дивимося. Ну, тут завершення життя. Карта мира — це карта жизнь закінчена. Тобто завершили ми період земного життя. Тобто 100% людина, яка далі.
Болезненна, болезненна людина ця була. Тобто людина, яка перед тим, як от случиться те, що случилося, людина хворіла. Тобто людина була при хворобі. Людина, яка каже, душа нам каже, що я болів, болів. Тобто навіть міг бути на війні, не міг бути, а був на війні. Ну, тобто людина нездорова, однозначно. Людина нездорова. Хоче звернутися до королеви мечей, до розумної дами. Ми подивимося, хто та дама. От оця душа хоче звернутися до королеви мечей. Тобто розумна дама, доволі розумна. Згорів, згорів живим, каже. Людина, яка згоріла заживо. На війні. Ми балакаємо тільки про війну, ми балакаємо про душі, які згорів заживо. От він каже, що я згорів заживо. Перед цим болезнь була. Тобто може це бути простуда, може бути свої якісь хвороби, тобто людина, яка нездорова. Чоловік, а хто ти? Та чоловік, тому що тут у нас іде у нас рицарь, рицарь іде, рицарь Пентаклів іде по карті. Згорів. Згорів. А чого ти згорів? Чого ти згорів? Ну, він когось в цьому винуватий. Він каже, що в цьому є вина конкретно людини. Король мечей, тобто конкретна людина, яка по старшинству, по званнях старша, по вікові міг бути старший. Ну, людина, яка фактично через обман. Тобто через обман. Тобто він каже, що його обманули. Те з ним, те, ну, що з ним произошло, він каже, мене обманули. Тобто могли сказати, а в чому тебе обманули? В чому обман цей був? Ну, туди, куди я йшов, ці люди знали, що так і буде, що цим це закінчиться. В цьому обман був. Тобто туди, куди я йшов, там, де я був, тоді, коли я там був, люди ці знали, що люди знали, що так і буде.
Страшна смерть. Він каже, що страшна смерть. Страшна смерть, а ще більше страшне те, що, розумієте, як тут карта, душа не може справитися з цим, душа не може справитися з тим, що в кінці з нею, з цією людиною происходило, з цим рицарем, ну, карта його рицарем бачить, ну, тобто з цим мужчиною происходило. Душа не може успокоїтися. Душа не може, сама душа не може успокоїти сама себе. От именно через оцей обман, через несправедливість, через те, що бачиш, карта дьявола, сатана. Тут карта в цій колоді, карта сатани. І що карта показує, оця душа, що нам каже? Що все це продовжується і далі. З другими, з другими. Це все продовжується і далі з другими. Страшно. А що ти хочеш сказати цій королеві? Ну, давай, почули ми про тебе, побачили. От що ти хочеш сказати королеві? Ну, тут за фінанси. Тут за фінанси він хоче сказати. Карта фінансова йде. А що він хоче? Ще одну карту візьму. Що, не перестаньте мене ділити після смерті. Перестаньте мене рвати на части після смерті. Тому що, знаєш, душу рвете на части. Нема в душі спокойствия і от прийняття того, що з ним случилося в кінці. І в то же время він каже, що душа моя бачить, як ви мене рвете, фінанси мої, там, чи фінанси, чи розговори про фінанси. Душа помудрішала за секунду. От він каже, душа моя мудрості набралася за секунду. Цей переход, і от наскільки людина стала мудра. Понимаєте? І тут він до жінки, і це по мечах, це може бути у нас старша жінка. І перестаньте мене ділити, перестаньте мене після смерті Після смерті, от мене, все те, що мене касається, там фінанси, не фінанси, якісь обіди, якісь це, все, я пішов, мене немає. От задом мужик стоїть задом до нас, я пішов. Последнее время я був як отшельник. Последні дні, місяці мого земного життя я був отшельником. Я був сам по собі. Ну, тобто закритий сам в собі він був. І зараз от душа звертається до дами мечової. Перестаньте мене ділити. Перестаньте, все, нема чого ділити. От опять пентаклі, опять фінанси. Ну, ресурсний був мужчина, я б сказала по карті. Хай молодий мужчина, не старий мужчина. Но дело в тому, що він ресурсний був. Тобто його внимание, його заботи, його хватало і там, і там. Тобто, можуть бути батьки, може бути жінка молода. І ви мене при житті ділили, ви мене після цього ділите. Що тут ще у нас іде? Фігурні карти. І тут і королева жезлів у нас виходить, і пажі, може бути дитина тут. Ну, тяжело йому, тяжело. От кого це касається, хто хоч чуть-чуть, хоч капельку. Ми не знімаємо просто ради того, щоб зняти. Ми знімаємо, щоб ви щось поняли. Того, кого касається це. Ради оцієї душі. Перестаньте дійсно ділити. Ти не додала, ти додала, ти не долюбила. Ти просто є дві жінки, які він каже: перестаньте мене ділити, перестаньте мою душу, я й так сам по собі не знаходжу покоя. Потому що підставили, потому що десь якийсь обман, десь щось, десь кудись послали, де понімали, що все, що от карта вигораю, згораю. І перестаньте, перестаньте. От дві жінки карта показує, які після смерті він це каже. В якій ссорі помиріться ради цієї душі, щоб оця душа знайшла покой. Якщо ви там десь хтось ссорі, а ну давайте цією картою ми подивимося, от, що душа хоче нам ще сказати. Давайте цією картою подивимося. Де за його спиною велися якісь ігри, понімаєте? Даже там, де він був, от він каже, за моєю спиною, ну, то есть якісь велися такі ігри. Я дуже це хорошо понімав. Я дуже це хорошо бачив.
Біля мене були люди не завжди такі люди достойні, не завжди люди, які, ну, з якими, знаєте, можна і в розвідку, і куди. Прошле. Прошле не дає покою. Прошле теж не дає покою. Бачиш, він прямо аж кричить через прошле, через те, як з ним поступили. Да, бачиш, в кінці остався я сам на сам. Тобто тут по отшельнику йде, а тут карта йде теж. Тобто в собі був закритий. Він каже, що я чувствував. Я чувствував підставу, я чувствував те, що от може бути, да, може бути смерть. От я чувствував. Я чувствував приход кінця, що кінець прийде. І останнє время перед смертю я остався сам на сам. Тобто в одиночестві, в повному одиночестві. Ну і це не дає. Це не дає по карті, от, знаєш, душі. Хто в це вірить, хто в це не вірить, це ми про це не балакаємо. Знаєте, як воно зажимає, зажимає, не дає. Я старався вчитися, я старався, там скільки б років не було, я старався там, де він був, я старався всьому вчитися, все понімати. Ну, от случило. Ну, бачите, тут навіть може бути те, що до кінця люди не розуміють, що немає його в живих, цього мужчини. Тому що карта неізвісності. Тобто сім'ю, от жінка, може, батьки там, можуть держати в якійсь неізвісності. Тобто непоніманні того, що, ну, тобто, вони можуть понімати, а от сім'я, з ким душа балакає, може не понімати. От він це каже, може не понімати. В цій сім'ї, в його сім'ї дочка і жінка. Тобто з жінкою і з дочкою він балакає. І крім того, є взросла жінка. Мати, чи батьки, чи мати так падає. Ну, за ними я й печалюся, за ними я й плачу. За ними я всіма плачу. Понимаєте, от душа, яка прийшла душа? Душа, яка при житті, ну, його хватало на всіх. Внимання до батьків, там, до сім'ї, до дитини, до жінки. Тобто його хватало на всіх. Хоча при житті теж його ділили. Тоже шаг вліво, шаг вправо, розстріл на місці. Ну, то есть, туди не ходи, сюди не ходи, ну, то есть, оця ділюшка ця була. Вона не давала спокійно людині жити й тоді. А зараз тим більше. Тобто, може, фінансові якісь там, може, це не обов'язково якісь там виплати, можуть бути якісь там хати, квартири, я не знаю, що там може бути.
Поділіть, розберіться і успокойтеся. Дуже ви ошибаєтеся, якщо, ну от він каже, я не жадний. Ви дуже хорошо знаєте, ну от люди, які рідні люди, ви дуже хорошо знаєте, що я не жадна людина. Я й туди себе віддавав, я й сюди, і сім'ї своїй віддавав, ну в то же время і батьки — це моя сім'я. І мене хватало. Я старався, щоб і ті во вниманні були, і ці во вниманні були. Ну, то до кого? Там, де жінка, і там, де дочка. Там, де батьки, або мати сама. Батька я по карті взагалі не бачу. Тобто мати одна може бути. І от мене всім хватало, я всіх любив. Ну, тобто ви між собою полюбіть ради мене, ради моєї душі, ви нормально відноситеся один до одного. Нема що ділити, немає що ділити. Все поділено. От такі діла. Да, конкретно, якщо цей розклад робиш, то там людина сама те, що хоче питати, те ми й питаємо і узнаємо. Тут карта, бачите, ну, те, що показало, те й показало. Те, що показало, ну, більше може бути навіть по карті те, що люди ще до кінця не розуміють, що може десь надіються, може десь вірять в це все, ну до кінця можуть не понімати. А чого вони не розуміють? А ну давай тут, чого до кінця? Чи не кажуть, чи там ті люди ще не розуміють, які. Ну, чого вони не розуміють? А ну давай спитаємо. Чого вони не розуміють, що. Ну да, через людей, через людей. Десь це могло случитися, як транспорт, в транспорті. Скоро ви будете знати, він каже. Скоро, скоро ви будете все знати. Скоро ви з оцієї карти вийдете. Тут глаза закриті. Він каже, що скоро ви будете офіційно понімати, знати, або ось тільки ви узнали це все, або будете понімати, чітко будете понімати. Тому що хтось, багато тут фігурних карт, хтось вам відкриє глаза. І просто мислі вже стануть всі, він каже, і мислі стануть у вас всі на своє місце. Знаєте, може, якесь затишье, от таке, поки місь ніхто не каже. Ну, от такий розклад ми зробили, от така душа до нас прийшла. Я думаю, не я думаю, а взагалі, якщо примерно по розкладу, то ну, тут більш чим понятно. Тут більше, чим понятно. Хіба я якось трошки непонятно вам розказую. Ну, діло в тому, що все чітко показує карта, і ради цієї душі, і так людина мучиться, тому що, ну, він цього не ожидав. От такого, що случилося. Взагалі, я вам скажу по карті, от якщо карта так в голові, воно вже розклад робиш, потім в голові воно все в мене от стає на своє місце. Людина, яка не терпіла брехні.
Людина, яка взагалі, от брехня і він, це зовсім різні вещи. Людина, яка старалася, знаєте, порвати себе, ну віддати своїм рідним і близьким, і своїй сім'ї, тобто жінки, і батькам. Понімаєте, він отдать старався в себе, ну, знаєш, як сказати, себе всього. Тобто в ущерб собі даже може, ну, тобто я віддавав все для них. Ну, погано, що не знайшли общий язык. Или воно все це було, знаєте, не наскільки искренне, що його це воно мучає. От ради цього, там, кого це касається, люди не дурні, всі люди можуть поняти, кого це касається, як це касається. Тобто ради цього постарайтеся, тому що дуже багато розкладів робимо, там, де душа дійсно не знаходить покоя. І не знаходить, і не із-за того, що там, от, а із-за того, що рідні, які осталися, залишилися, вони не можуть якось знайти, ну знаєш, як сказати, оце горе не об'єдняє їх, а наоборот розриває на части. Тобто і ця душа, і жінка дорога, і дитина дорога, і мати дорога, ну тобто якось ви постарайтеся, якщо поймете, для кого це. От такий розклад ми зробили сьогодні. Так що, дай Бог, щоб і душа успокоїлася. Це те саме, що людина, якщо не знаходить в душі покою, жива людина, вона не знаходить в душі покоя. Все щось отак, ось туди-сюди, рве на части. І біля неї це страшне діло, коло такої людини жити. Це я балакаю за живих людей, яких душу рве ну, на куски. Тоді ти не тоді вроде чепухова ситуація, і ти не можеш поняти, що тобі робити. Вроде, ну, чепуха якась, і тебе наскільки вимотує це все, і вокруг людей тебе теж. Оце називається чистки. Оце називається чистка. Оце душу приводимо ми в порядок, щоб душа успокоїлася. Дуже багато після розводів, після розривів отношень такого. Хай на тому каналі я більш розкажу. Ну, чистка — це душа. Це душа, яка должна успокоїтись. Тоді ви самі знаєте, куди вам йти, що робити, яке рішення прийняти, де ви должні оказатися, де ви не должні, воно відводить вас від того. Ну, тобто, це називається чистка. Це не чистка. Ви пишете там чоловіка вернути, жінку вернути. Нічого я нікому не вертаю. Абсолютно, шукайте, де вертають і кого вертають. Може, для вас це спасіння, що пішов чоловік чи пішла жінка. Може, вас от відводить якась сила від чогось такого набагато хужого. Не пишіть і не обращайтеся. Ні. Цей етап житті мій закритий. Коли вертали, коли робили щось туди-сюди. Ні. Зараз все те, що я можу зробити, от це чистка, душу привести в порядок. І ви тоді успокоїтеся, і ви тоді поймете, що нікого вертати не треба, пішов чи пішла, Бог з ним, Христос над ним, хай людина живе свою жизнь, а ви живете свою жизнь. Оце чистка. А щоб вертати, а потім починати Там з ума сходити, тому що він не сьогодні вертається, а там через місяць. Та Боже упасі. Ви свою душу рвете і ви мозги винесете любому, хто за це діло візьметься з вами щось там робити, вертати. Не нужне воно і вам не нужне. А мені тим більше воно не нужне. Знаєте, все, на тому каналі ми з вами про це порозмовляємо трішечки, чуть-чуть, покажу вам чуть-чуть посилочку, зніму. Та раді Бога, нема там що показувати, ну як я маю в виду. Зараз нема голодних, прям голодаючих. Люди від доброти душі своєї зробили, кланяємося, спасибі від нашої всій сім'ї. Тому що те, що приходить, ми ділимо на три кучки, собі ми щось там можемо таке, все дітям віддали, діти довольні, діти щасливі, хай їдять, там діти малі і все. Все, давайте, пока-пока.